Ось черга дійшла і до вас. Ох, які красиві і смачненькі, і корисні наші яблучка. Ну, давайте швидко все по порядку. Друзі, щоб отримати якісний, хороший урожай яблук, неважливо який сорт, але давайте все по порядку. Восени, коли опаде листя, обробляємо наші дерева 3% розчином мідного купоросу. Це 300 грам купрум СО4 мідного купоросу на 10 літрів води. Можна і бордоську рідину зробити 3%. Ну, поморочитись трошки, у нас є відео на каналі, як її зробити. Тому заходьте, дивіться, будь ласка, і ви дізнаєтесь. Тому або мідний купорос в чистому вигляді, або бордоську рідину, як опаде листя. Ну, коли не буде морозу, бажано десь при температурі плюс 10 градусів. І щоб не було опадів. Далі весна. Те ж саме, до розпускання бруньок 3% розчин, чи купоросу мідного, чи бордоської рідини. Далі, друзі, ми працюємо по бруньці. Вже коли брунька, так називаємо розовий бутон, які продукти ми використали в цьому році. Насамперед, наш любимий продукт — це такий є фунгіцид, як Сігнум. Ми його використовували. Я десь давав його 8-10 грам на 10 літрів води. І при цьому ми використовували інсектициди, друзі. Ми завжди користуємося якісними системними інсектицидами. Ну, давайте я скажу, що це насамперед Ексірель 15 мл на 10 літрів води, який чудово захищає від довгоносиків, від попелиці. Далі це буде і плодожерка яблунова, але Ексірель завжди в нас під рукою. Друзі, борошниста роса. В цьому році вона сильно дошкучала нашим яблучкам. Молодий приріст поражався, пошкоджувався дуже сильно борошнистою росою. У нас завжди під рукою є фунгіцид Таліус. Це діюча речовина проквіназид. Досить ефективний продукт. Він класно працює. Це імуномодулюючий протектор. Він працює проти різних штамів, біотипів, борошнистої роси. Ну, можливо, є інші продукти. Ну, ми використали даний продукт. Таліус. Десь до 3-5 мл на 10 літрів води. Ну, я вже згадав про Ексірель, друзі, через те, що плодожерка, якщо своєчасно не обробити яблучка, то вони впадуть, вони не будуть довго лежати, вони не будуть якісні.
Скільки обробок ми зробили? Ну, десь не більше 5. Але ви бачите, які в нас яблучка. І тому так коротко вам розказав про систему захисту. Якщо що, питайте. Хто питає, той не блуде. Пишіть, коментуйте. Насамперед підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка, поширюйте інформацію, ставте ваші вподобайки. Це є не підказуй. Пес підказує, що треба вподобайки ставити. Вони дають можливість інформацію на каналі піднімати догори і робити її досяжною до широкого кола аграріїв. Також, друзі, ми використовували, коли вносили фунгіциди, інсектициди і мікродобрива. У нас завжди під рукою мікродобрива компанії Тімак Агро Україна. Ми користуємося різними видами. Це і пастеліс, це і кальцій, магній, там багато різних продуктів на основі амінокислот, водорослей. Ну, я скажу, що класні продукти, тому ми завжди беремо найкраще і воно дає свої результати. До нової зустрічі на каналі, в нашому садочку. Пока-пока.